Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні вам покажу свою радість, свою неймовірну дозу позитиву у вигляді новеньких книжечок в моїй бібліотеці. За останні два з половиною місяці, поки я не знімала цей формат, в мене назбиралося близько сорока новеньких книг. Після останнього перепису, коли я записувала це відео, чесно вам кажу, вперше, а це вже буде другий запис, в мене прибавилося іще приблизно сім книг, і тому їх десь тридцять вісім тридцять дев'ять. Сьогодні розповім вам про перших сімнадцять-вісімнадцять книжок. Я буду дуже коротко, просто розповідати, звідки в мене ця книга з'явилася, чому я її захотіла, приблизний жанр і, можливо, якщо я щось про неї знаю, то я вам про це розповім. Тому, будь ласка, вмощуйтесь позручніше, візьміть собі щось поїсти, попити, поставте цьому відео вподобайку, щоб потім не забути це зробити, і приємного перегляду. Хочу почати із цієї книги, напевно, яку ви відразу впізнали по її неймовірному зрізу. Це «Шість багряних журавлів» від Елізабет Лім. Це був подарунок моєї подруги Насті мені на день народження. Дякую тобі величезне, Настя, тому що я дуже сильно хотіла дати цій книзі другий шанс. І ви собі уявіть, я рік думала про цю історію, і мені було дуже цікаво, чим же вона закінчиться. Тому дуже рада, дуже прям маю зараз величезне натхнення читати книжки на азійську тематику, тому ось азійське фентезі, таке все фольклорне, казкове. Я думаю, що воно мені зараз має дуже сподобатися, що це саме той ідеальний час для цієї книги. У мене зараз в моєму читацькому житті. Коли починала читати її вперше, пам'ятаю лише зав'язку, що тут була якась дівчина, яка нирнула за чимось в озеро. Там вона знайшла дракона якогось водяного, і якось все так закрутилося, що він проявив її магічні сили. Потім про це дізнається її мачуха і проклинає. Вона говорить, що на ній буде якась така миска, яка буде прикривати повністю все її обличчя, і вона має врятувати, носячи цю миску на голові, своїх шістьох братів, яких вона також перетворила в шістьох журавлів. І найбільший негативний момент в цьому всьому, що їй ще й не можна говорити. Тому я прям не уявляю, як ця дівчина буде рятувати своїх братів, як вона по відгукам інших людей має знайти своє кохання, і надіюсь, що помститися своїй злій мачусі. Знаю, що це лише перша частина із дилогії, і в неї ще є приквіл. Всі ці три книжки, як ви бачите, вже вийшли видавництва ер ем. Це «Шість багряних журавлів», «Обіцянка дракона» і її «Осяйне прокляття». Маю цю книжку в найближчих планах і хочу разом з моєю подружкою Леною скоро почати спільні читання цієї книги. Мені видавництво Віхола прислало на огляд дві книжечки. І перша із них – це «Як припинити долати неспокій і жити далі» від Давида Цибенко та Константина Коробова. Цю книжку я вже прочитала, розповідала свої враження в моєму останньому відео з прочитаним, тому заходьте і подивіться, тому що книжка реально цікава і дуже прикольно структурована.
Тут розповідається про те, як боротися в різних ситуаціях, які зараз оточують більшість населення України, в цьому стресі, як боротися із панічною атакою, як себе заспокоїти, як дати собі сконцентруватися на важливих речах, як пережити горе, як пережити втрату швидше, легше. Тому ось ця книжка дуже корисна, і переходьте і дивіться мій відгук про неї. Дуже швидко її прочитала, буквально за два вечори, тому що тоді у нас були дуже сильні обстріли і багато було прильотів поруч, тому мені дуже було актуально в той момент її прочитати, щоб знати, як заспокоїти себе і людей навколо мене. Книжечка – це автобіографія Каті Бльостки «Так тобі і треба» або «Чому у стосунках варто обирати себе». Цю книгу я вже давно хотіла прочитати, ще з моменту її анонсу, потім виходу, але ось тільки зараз у мене доберуться до неї руки. Я побачила, що тут прям дуже буде багато цікавих моментів її життя, аж прям із якогось підліткового віку і до того, що в неї зараз відбувається у стосунках. Мені дуже подобається Катя як особистість, я на неї підписана в інстаграмі вже багато років. Ще з мого періоду до підготовки, до вагітності, я прочитала її першу книжку, яку вона видавала, це «Матера вам не наймичка». І та книжка мені також дуже сподобалася, тому буду читати і її біографію, тому що як особистість вона дуже яскрава і дуже підтримує Україну, тому хочу прочитати новеньку її книжечку. До речі, хто дивився моє відео з прочитаним і знає, який мені виклик випав на цей місяць, червень, то я думаю, що більш за все я все-таки прочитаю ось цю книгу, а не той детектив, який я вам показувала, тому що я за останній час прочитала два детективи, ще й такі пухленькі, і мені досить поки що того жанру, тому, напевно, візьму український нонфікшн. Не будемо далеко відходити від азійської літератури і покажу вам книжечку від видавництва «Сафран», яку я собі придбала вже давненько, десь місяців так п'ять тому, і ніде не бачила на неї відгуки, а потім попросила своїх підписників у коментарях написати, якщо ви читали цю книгу, чи чули десь якісь відгуки, напишіть мені, яка вона. І всі написали мені, що вона чудова. І я повністю з вами погоджуюсь, це поки що моя найкраща прочитана книга в цьому дві тисячі двадцять п'ятому читацькому році. Вона мене дуже здивувала, дуже вразила. Я, до речі, її брала як такий експеримент, щоб надкусити, нарешті дізнатися, чи хочу я її далі читати, чи потрібно мені прямо зараз її брати на прочитання, чи найближчі плани. І я просто не змогла від неї відірватися. Це така складна тайванська, тому що це тайванський автор Кевін Чень, сімейна драма, в якій дуже багато дітей в сім'ї, і всіх них дуже важкі долі, і важкі долі в їхніх батьків, і дідів, бабів. Якщо хочете побільше якихось таких читацьких експериментів в своєму житті, то дуже раджу ось цю книжечку «Місто привидів» від Кевіна Ченя.
Ну, а зараз покажу вам книжечки від видавництва Віват, які мені приходили на огляд десь місяць тому, десь приблизно в середині травня. Я серед тих трьох книжок поки що прочитала лише одну, але знаходжуся в процесі читання ось цієї книги, це «Чаклунство шипів» Маргарет Роджерсон. Якщо чесно, мені поки що повільненько йде ця книга. Я буквально прочитала тут перших три розділи, і це там тридцять сторінок, але, чесно кажучи, не очікувала, що тут відразу буде такий дивний, цікавий світ. Коли ти хочеш братися читати цю книгу, потрібна навколо просто ідеальна тиша. <laughs> Потрібно, щоб в тебе не було ніяких тривожних думок, бо тільки стає трішки складніше читати, ти відразу відволікаєшся і все. І просто концентрації немає, і я себе ловила на думці, що я прочитала дві сторінки, не пам'ятаю ні речення. Назад поверталася, тому поки що я тут лише на початку, але я прогризу цей світ, я прогризу всі ці сторінки, як маленька мишка, і я дізнаюся, чим тут все це завершиться, тому що анотація дуже цікава. Це книга про книги, і вони дуже незвичні, вони чарівні, вони несуть в собі небезпеку, тому що в цих книгах, які називають гримуари, запечатані якісь дуже древні злі духи, і хтось їх випустив, і чомусь у всьому обвинувачують нашу головну героїню, бідну сироту, яка живе в цій бібліотеці, і вона має тепер захистити свою честь, вона має е, разом із якимось другим чоловіком, я так розумію, врятувати взагалі людство від цих гримуарів. Я думала спочатку, що це морське фентезі, тому що якась вона така синенька, нібито у воді все намальовано. Якась така була в мене асоціація, але виявилося, що зовсім ні. Але нічого, я не розчаровуюсь. Мені навіть те, що це не про море, навіть цікавіше читати, тому що це більше моя тематика. Наступну книжку я вже встигла прочитати буквально три дні тому. Це балада про недовгу і нещасливу Стефані Гарбер. Тут нема чого вам розповідати, тому що це друга частина циклу. Зовсім скоро в моїх руках вже буде третя, і я однозначно не буду відтягувати і скоро візьмусь за прочитання останньої частини і закрию для себе два цикли Стефані Гарбер. Мені аж прям не віриться, що я вже все, я вже доходжу до цього фіналу, у мене залишиться лише така новорічна новела «Спектакуляре», яка в мене є англійською мовою, мені подруга моя дарувала, і тому прям мені не віриться. Я наскільки люблю цю авторку, що це просто якийсь жах, я прям її одна з самих ярих фанаток. Тому хто ще не пробував цей цикл, однозначно спробуйте. Більше про мої враження, що мені тут сподобалось, що не сподобалось, розповім вам вже в прочитаному. Так що чекайте. І остання книга видавництва «Віват» – це «Змія та крила ночі» Каріси Бродбент.
Дуже хочу взятися скоро за цю книжку. Я вже відійшла нарешті від там голодних ігор, від всяких книжок про вампірів і все. Тепер знову ця тема для мене якась така свіженька, незаїжджена. І мені казали, що ця книжка класна. Моя подруга Аня її прочитала і сказала, що це прям був ковток свіжого повітря. Це було саме те, чого вона хотіла в моменті прочитати. І, можливо, навіть ось цю книжку я візьму паралельно з «Чаклунством шипів» читати. І мені щось здається, що я її навіть завершу швидше, ніж «Чаклунство», але подивимося. Дуже мені подобається видання, і ось цей синій зріз спочатку здається, ніби до чого він. Тут синього не так уж і багато на обкладинці, але ось тут м-м, все таке тематичне, однокольорове, ну просто взагалі. Не знаю, зараз Віват, вони просто отак ідуть для мене е, рівно в рівно, <laughs> знаєте, нога в ногу з видавництвом ар ем. Дуже красиво оформлюють свої книги, і мені подобається, що вони роблять оформлення на книги звичайного формату. От що їх можна з собою кудись брати. Наприклад, я суперобкладинку можу залишити вдома і взяти цю книжку спокійно з собою в чохлі і не боятися, що там з нею щось станеться, але вона хоча б влізе в якусь мою сумочку. Скоро буду братись. Знаю, що тут буде про якийсь турнір, в якому буде брати участь дівчина, яка типу як донька, чи рідна, чи падчерка головного клану вампірів. І чомусь сама смерть запрошує її прийняти участь в цьому випробуванні, вона має виграти, щоб її не вбили, і щоб вона, не знаю, захистила честь свого роду. Я не розумію. <laughs> Чесно кажучи, толком не знаю, про що там саме буде, але намагаюсь не вчитуватися в анотацію, щоб не нахвататися ніяких спойлерів. Загальну таку картинку в голові я вже собі намалювала. Наступним буде видавництво «Фабула». Побачила в різних блогерів, що вони розпаковують ці книжки, і собі дуже сильно захотіла. Мені подобається, що все більше викладають люди розпаковки в Reels, тому що ти так, якщо навіть пропустив десь на самій сторінці видавництва, ти побачиш якісь новинки в когось іншого, що він їх розпаковує. І так я побачила, що вийшли нові книжечки Франка Тільє. Я ще не знайома ні з однією книжкою цього автора. Я попросила у видавництва лише другу частину, це було двічі, не знаючи, що це перша та друга частина циклу, але вони молодці, зорієнтувалися і відправили мені і першу частину, і її я вже, до речі, прочитала, тому скоро буде відгук. Друга частина поки що не розумію, чим буде пов'язана із першою, але давайте тут хоча б трішки вам анотацію скажу. Тут у нас буде про жінку, яка чотири роки тому втратила свою доньку. Вона не знає, що з нею сталося, вона просто кудись зникла. Вийшла на пробіжку, їй, по-моєму, було років сімнадцять-шістнадцять, і все, більше її ніхто не бачив. І вона намагається розкрити це вбивство чи викрадення вже багато часу, як ви розумієте, і немає ніяких зацепок. І потім у нас з'являється ще одна сюжетна лінія, в якій якийсь хлопець не зупиняється на сигнал поліції, далі собі їде, від них тікає, врізається в якусь стіну, і в його багажнику знаходять тіло дівчини.
І в цей же самий момент дзвонять до нашої головної героїні, письменниці, яка втратила доньку, і говорять, що на її чоловіка був здійснений напад, і він втратив пам'ять. Нікого він не пам'ятає і не знає навіть, що в нього і донька була, що він також її втратив, переживає горе і прям був в параної по цій всій тематиці її пошуків, і їй доводиться повертатися в своє містечко, щоб допомогти чоловіку і, можливо, дізнатися, що з донькою тоді сталося. Ну, відгук мій скоро ви вже почуєте. Я, в принципі, не особливо розумію, чим буде перша і друга частина пов'язана, тому що е, дивишся в анотацію і взагалі навіть спільних імен тут не бачиш, тому я думаю, зараз зроблю перерву на буквально дві книжечки і повертаюсь до цього цикла, а це, до речі, у нас трилогія, і буду читати «Це було двічі». Я зараз якраз в процесі читання третьої книжки від Фабули, це «Дерева» Персіваля Еверета. Я прочитала вже сто дев'яносто чотири сторінки, це більш ніж середина, і планую за сьогодні-завтра цю книжечку вже завершити. Тут така дивна, цікава анотація, і зараз я вже прочитала набагато більше, ніж вона розповідає, тому я намагатимусь вам її переповісти лише тими словами, що ви можете ось тут прочитати, ну, щоб нічого більш вам не додати, щоб це був для вас такий сюрприз, якщо ви захочете її читати. Тут у нас піднімаються тематики пригноблення афроамериканського народу. І все більше тут видно, де тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, коли ще таких людей наймали просто як тільки прислугу, на них там плювали, їх принижували, це просто жахливо. І ось в одній сім'ї починають помирати люди один за одним, і біля них знаходять постійно тіло одного того самого афроамериканця. Як це так відбувається, якщо він вже помер перший раз, як він може з'являтися ще раз? Все це ви дізнаєтесь, якщо захочете прочитати ось цю книжечку. Тепер покажу вам ще трішки подарунків на моє день народження, тому що, можливо, не всі бачили те відео з розпаковкою. І тут у мене Лендоверська спадщина Вікторії Голд. Я не вчитуюсь в анотацію цієї книжки, я просто її залишаю свідомо на осінь. Я довіряю цій авторці, я вже відчула сповна її стиль, я побачила, що багато людей після мого відгуку на наречену Пандоріка взяли почитати цю авторку і продвинулись вже набагато більше, ніж я, тому що я все-таки поки що зупинилась тільки на одній її книзі, але вже маю, скажу вам по секрету, цілих чотири. Наступні книги вам покажу в наступному відео. Лендоверська спадщина, вона прям максимально мені подобається своїм оформленням. Я, якщо мені сподобаються і ті книжки, що в мене зараз є, то поки вони недорого коштують, я, напевно, скуплю собі всю серію і буду так спеціально читати ось ці готичні, дуже цікаві, дуже такі гостросюжетні і такі якісь, не знаю, трішки загадкові такі романи. Прям це така для мене друга Дафна Дюмор'є, але не з відкритими фіналами. <laughs> Тому ось це навіть краще мені за нашу улюблену Дафну Дюмор'є. Тому, хто ще не пробував, то спробуйте її книжки.
Ще мої дві подружки Міла і Lina подарували мені по одній новенькій книжечці Террі Пратчетта. У мене вже повністю зібрана колекція, але скоро знову виходить нова книжка, і в мене знову неповна колекція книжок Террі Пратчетта. Мені здається, так буде завжди, тому що поки настане якесь нове свято, вийде ще одна чи декілька книжок, яких мені не вистачає. Я хочу, щоб у мене були всі книги. Я все частіше і частіше повертаюся до цього автора думками і думаю про те, що от якби не було ніяких зобов'язань, ні книжок на огляд, ні якихось книжкових планів, чи книжок, які, я думаю, що у зарашньому моменті мені сподобаються, я би отак просто брала одну за одною книжки в якомусь циклі Террі Пратчетта і дочитувала би цей цикл від першої книги до останньої. Тому що це моя така comfort zone, як я вам, напевно, багато раз сказала. І це у мене дві книжечки. Це «Монстрячий загін». Це, по-моєму, книга, яка не входить ні в який цикл. Це мені Міла подарувала. І Lina подарувала мені десь уже виходить шосту, сьому книжку із циклу про відьом. Це третя книжка із, чи четверта, так, четверта із підциклу відьом про маленьку відьмочку Тіфані. Це «Зодягну на себе ніч». Це, напевно, мені найкрасивіша назва із усіх книжок Террі Пратчетта, які поки що виходили українською мовою. Дуже красиві обкладинки, поки що їх не розпочати, тому що хто знає, той знає, які обкладинки В С Л зробило цій серії, що вони просто дуже легко обдираються, ти навіть ще книжку не читав, а вона вже пошкоджена, тому я намагаюся залишити їх в такому первозданному вигляді. Бачу, що тут в цій плівочці є дирочки, тобто все-таки папір дихає, не запріється тут нічого, не зацвітеться. Тому, я думаю, можна поки що ще залишати їх запакованими. Вашій увазі книга, яку я попросила дуже сильно у Міли почитати, тому що вона її прочитала буквально за чотири години. Просто людина зникає з усіх радарів, <laughs> бо їй прийшла ця книжка. І потім повертається до мене з відео з отакими очима і посмішкою, яка просто говорить сама за себе. Це книжка «Голос Арчера» від Мії Шерідан. Я планую зовсім скоро знімати на неї спонсорський влог. Тут немало сторінок, тут чотириста сім, ні, не сімдесят, чотириста двадцять сторінок. Шрифт такий стандартний, не особливо великий, але каже Міла, що дуже швидко читається, дуже цікаво, дуже драматично. Я не вчитусь в анотації, не хочу, тому що зовсім скоро вже її беру на прочитання. Пам'ятаю, як і коли мій чоловік був за кордоном, і Міла була за кордоном, всі мої знайомі, які тоді виїжджали на море, якесь до своїх родичів, то постійно в книжковому вони мені показували Archer's Voice.
І я хотіла їй казати, купи мені, <laughs> купи мені, привези мені, я тобі дам гроші, привези мені. І постійно мене щось зупиняло, мені здається, що просто англійською ця книжка ще пухліша, вона вже там за п'ятсот сторінок перевалює, і м, формат книги був не дуже зручний. Ось тут була вона така широка, і тут би все поламалося. Тому я дуже рада, що ми дочекалися виходу цієї книжки від ер ем в такому богічному, офігезному виданні. Це просто, я зараз вам зніму супер обкладинку, я думаю, ви вже багато разів бачили, але хто не бачив, то я вам ще раз покажу. Вона така ніжно-сіро-блакитна, прям як моя штора <laughs> позаду, і такі кульбабки срібні. Ой, дуже гарно, дуже-дуже. Планую знімати, як я сказала, спонсорський влог. Надіюсь, що прочитається вона мені дуже швидко. Я, напевно, буду її читати скоро, але не факт, що швидко, тому що готуюсь зараз до теоретичного іспиту з Пе Де Ер. Зараз ще в мене дитина захворіла, тому підготовка дуже уповільнилась і так, і ще якщо я буду читати зараз книжки в великій кількості, декілька паралельно, то я не знаю, скільки займе моя підготовка, тому дуже хочу читати цю книжку, але даю собі час десь почати її хоча б через тиждень. Ледь-ледь вже себе стримую. Наступну книжку я захотіла прочитати через те, що дуже часто я почала бачити відсилки до цієї книги в інших творах. І часто це були книжки, які мені дуже сильно подобались. Прям навіть автори писали, що там на першій сторінці там ця фраза із Арсена Люпена, Моріса Леблана. І ось я додала цю книжечку в свій вішлист на день народження, і дівчинка Даша, подорож сторінками, подарувала мені цю книгу, і я така рада, я вже її розпакувала. Щоб подивитися, скільки тут сторіночок, а тут сто сімдесят сторінок. Це моя перша книга із цієї серії, хоча я вже читала книжки з цієї серії, але я їх брала десь у когось, почитати в бібліотеці, а це моя перша особиста. Не знаю, чи буду її збирати, подивлюся, як вона переживе моє перше читання. Також нічого не знаю про цю історію, крім ось якихось вирваних фразочок, які бачила у відсилках в інших творах. Тому знаю лише, що це буде детективна історія, якась юмористична, із класним таким харизматичним головним героєм. В принципі, це все, що мені потрібно, щоб захотіти читати цю книжку. Я її бережу на початок осені. У нас тут з вами залишилося буквально три книжечки. І одна із них це «Тримай мене» від Анни Савас. Цю книжечку мені подарувала моя кума Віка, і я дуже хочу її скоро прочитати, тому що вже бачила дуже класний відгук моєї подруги, яка каже, що ну це прям майже, майже голос Арчера, але не так драматично, але все одно дуже круто, дуже романтично, прям більше таких почуттів, поглядів, і я Я хочу. Я все хочу, люди, я так все хочу, Боже. Як я здам цей теоретичний іспит, тримайте мене семеро. Я просто піду в якийсь читацький запій, мені здається, і мене з будна того попробуйте вивести потім. Така важка книжечка, поки що нічого не розкриваю, тому що хочу ось відчути ось це задоволення, зриваю плівку і сідаю читати відразу. Знаю лише, що тут про якусь пару балетну, що вони нібито колись зустрічались разом, потім щось між ними сталося, вони пороз'їжджалися по різним містам, потім дівчина повертається в своє рідне місто і її знову ставлять з ним в пару. Що ж буде? Чи буде тут від ненависті до кохання? Не знаю, але мені здається, щось такого або типу другий шанс, щось таке. Тому хочу скоро брати її на прочитання. Дуже вона мене до себе манить. І останній із книжок – це ще одне моє поповнення. Я думаю, вже навіть зробити поличку по азійській літературі. Дякуючи Насті, в мене з'явилася книжечка на день народження «Дівчина, яка впала під море Аксі О». Ммм, яка вона гарнюща! Я прям не знаю, вона так мене до себе манить. Скільки тут? триста двадцять дев'ять сторінок. І це, я знаю, що це завершена історія. Ах, як вона пахне, не знаю, якось от книжок Ріппері папір такий пахучий, ніби як журнали в дитинстві. <laughs> Дуже класно пахне, тільки хочеться нюхати. Знаю, що це буде якась young adult, також така міфічна, казкова історія. Чимось буде схоже, мені здається, на шість багряних журавлів Елізабет Лі. Не знаю, чи мені сподобається. Настя вже читала і казала, що книжка класна і має мені зайти. Поки мене дуже цікавить така тематика, я намагатимусь її прочитати цього літа. Вона маленька, тому, в принципі, не боюся за неї братися. Ну ось, друзі, і все. Це поки що всі сімнадцять книжок, про які я вам за сьогодні хотіла розповісти. Я рада, що я вирішила поділити це відео на дві частини, тому що я хочу ще щось встигнути поробити, чи повчитися, чи почитати ще дерева, чи магію шипів, поки мої граються на дворі, тому що цілий день знову з дитиною сидіти після того, як вона ходила на багато-багато годин в садочок, це і морально, і фізично важко, ще й вона хворіє, тому хочеться трішки розслабитися, прийти в себе, як то кажуть, і вже, можливо, почати монтувати для вас це відео. Дякую вам, друзі, за увагу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на спонсорський канал, якщо хочете бачити більше контенту від мене, або підтримати мій канал фінансово. Я там випускаю стабільно по два додаткових відео на місяць. Також ви можете мати доступ до основних відео раніше, ніж інші мої глядачі. Дякую всім моїм спонсорятам за підтримку. Зовсім скоро, друзі, побачимося у новому відео. Не знаю, чи це буде відразу і друга частина покупок. Мені здається, що все-таки то буде більш за все вже прочитане. Тому, друзі, не сумуйте. Зовсім скоро побачимось. Па-па!